10:46 – час, який поділив все на до та після для вінничан. 14 липня 2022 року саме в цей час три російські ракети влучили в середмістя Вінниці. Ракет було 5. Дві з них збили на підльоті до обласного центру, три, на жаль, усе ж влучили в самісінький центр міста. Було зруйновано будівлі будинку офіцерів та будинку побуту, повністю знищено медичний центр, пошкоджено понад 50 житлових будинків на площі Перемоги та сусідніх вулицях. А на стоянці, в яку влучила одна з крилатих ракет «Калібр», згоріло близько 50 автомобілів, деякі з них із людьми. Рашисти вбили 29 людей, серед них 3 дитини. Понад 200 отримали поранення. 10:46 через рік після трагедії. У цю ж мить після влучання в 2023 році на місці трагедії зібрались сотні людей, аби вшанувати загиблих та відкрити монумент, аби пам'ять про жертв російського злочину жила вічно. Під звуки дзвону в небо випустили білих голубів, які уособлюють невинні душі жертв цього цинічного російського удару. Саме білі птахи, число яких відповідає кількості полеглих, навічно закарбовано у меморіалі. Монумент із 29 голубами, із світлинами тих, хто загинув, освятив митрополит Вінницький і Барський Симеон. На відкриття меморіалу в центрі Вінниці прийшло понад 500 людей. Хтось спеціально приїхав для цього за кордону, хтось у числі інших родичів загиблих. Серед них батько Лізи Дмитрієвої, 4-річної сонячної дівчинки, яку вбила російська ракета. Батько згадує той страшний день і досі не вірить, що його доньки немає.
Я до останнього не вірив, що Ліза померла. Я думав, що вона в лікарні, що я можу її спасти, що я зможу все зробити, щоб вона жила. Я просив Бога, щоб поміняти. Далі мені показало Лізу.
Моя маленька мишка лежала в чорному пакеті.
Вінничани ніколи не пробачать смерті українців, своїх рідних, своїх захисників та захисниць. Сьогодні кожен повинен пам'ятати, якою ціною нам дається країна та її майбутнє.
Досить тяжко сьогодні про це говорити, але саме головне те, що ми завжди повинні пам'ятати і наших героїв, які загинули на фронті, які захищають нашу країну і нашу націю. От, і тих людей, які не і жінок, і дітей, які загинули від ракетних терористичних атак, від геноциду в різних окупованих містах. Ну, от, і я думаю, що український народ це ніколи не пробачить росіянам, думаю, сотні років.
Через рік після трагедії вінничани знову несуть квіти та іграшки до місця трагедії.